Доброго дня! Хочемо познайомити вас з новиночками для наших найменших малюків. Теплий зимовий комбінезон виконаний із водовідштовхуючої плащової тканини. В комплект ідуть рукавички, які кріпляться на кнопці. Крій капюшона продуманий так, щоб позбавити від попадання від вітру та холоду. А також всередині є петелька та гудзик, за допомогою яких можна зафіксувати воріт. Під змійкою є вітрозахисна планка по всій довжині. Всередині комбінезончик утеплений флісом, а капюшончик декорований милими вушками. Температурний режим даних комбінезончиків від 0 до мінус 25 градусів. Весь асортимент товарів ви можете переглянути на нашому сайті Na Ditok.com.ua.